Мені двадцять чотири.
Значить, і по якій статті ти сів?
сто двадцять друга перша. Середні тілесні. <laughs> Цей. Ну, випив пиво і ще захотілося випити. І позичив я насильно гроші. Ну, я би кожному радив би, щоб півроку, рік давали йому зону. Даже так. Без того, щоб він нічого не робив. Щоб він зрозумів, нарешті, що туди ніколи не треба попадати. Батьки говорили, займайся собою, там, читай книжки, розвивайся, шукай якусь роботу, щоб менше бути на вулиці. Ну, я вибрав вулицю. Бо я на ній виріс, я на ній кучу часу пробув на цій вулиці з ребятами. Та й отак, і вулиця ні до чого не довела хорошого. В тюрму довела.